Доброго-доброго ранку! восьма сорок п'ять на годиннику. А це значить, що тайм-менеджмент зарядка від... Так, налаштовую, налаштовую мікрофони. Що тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime на зв'язку разом з вами. З вами сьогодні Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні, друзі, що я хочу з вами поговорити? Я хочу поговорити про мрії. Так, в рамках нашої теми, яка називається «Невизначеність», як з нею боротись, я хочу з вами поговорити саме про мрії. Вчора, коли готувалася до нашого з вами спілкування, я знайшла дуже класну цитату. Цитата, на жаль, не українською мовою, тому я буду перекладати відразу, але я хочу, щоб ви її почули насправді. Єдиний спосіб запостулювати то, до чого ви будете, до чого ви будете йти, це тільки через воображення. Так. Якщо ви будете постулювати, якщо ви не будете постулювати високих цілей, якщо ви не будете йти думками до зірок, то так і буде. Ви не дійдете навіть до найближчої сосни, тому що потрібно запостулювати стільки, от стільки, для того, щоб дійти до ось стільки. Знаєте, в книзі «Аліса в країні чудес» говориться про те, що вам потрібно бігти для того, щоб просто залишатись на місці. І для того, щоб куди, кудись потрапити в інше місце, вам потрібно бігти в два рази швидше. А чого я сьогодні вирішила прочитати? Та ось цей, ось цей уривочок із книги, яку я читала, вона, цей уривочок, він дає нам розуміння, що ми маємо настільки великими, великими ідеями мріяти, і ось ці мрії, вони мають перетворюватись в наші плани. Як це пов'язано з невизначеністю? Це ж дуже просто, знаєте, як невизначеність – це стан, коли ти не розумієш, де ти знаходишся, що відбувається, що, як реагують навколо, як ти сам маєш на це реагувати, що робити, коли навколо ось якась ситуація відбувається. І ось цей стан невизначеності, він настільки поглинає, що немає навіть можливості подумати про щось більше, немає навіть ідеї думати про щось більше. І що говорять Що говорить цей уривочок, який я вам перекладала, спробувала перекласти? Він говорить про те, що ми з вами маємо настільки в великих масштабах мріяти, для того, щоб отрим... щоб мріяти ось ці, ми маємо мріяти ось так, ось в таких от масштабах, для того, щоб отримати як мінімум половинку ось цих мрій. Це насправді дуже важливо, тому що коли ми з вами починаємо мріяти, ми з вами вмикаємо ось цей момент, ніби як, знаєте, дворники та, на машині, вмикаємо цей момент, щоб вони розчистили саме скло, так, щоб у нас з'явився маленький, маленька визначеність. Коли ми щось хочемо, ми дійсно маємо якусь маленьку визначеність. Вона маленька до того часу, доки ми з вами не почнемо ось цю ціль розписувати у вигляді задач і додавати в свій, своє щоденне життя виконання цих задач. Але мріяти – це перший крок для того, щоб ось ця невизначеність, вона стала визначеністю, щоб ця частинка не просто розчинилась. І в цьому найбільша наша з вами, найбільше вміння, і в цьому, я би сказала, найбільша магія, яку ми можемо робити, яку ми можемо створювати. Тому що ми з вами е, створюємо майбутнє мріями. Тільки так, тільки інакше. Е, інакше ніяк не буває. Знаєте, в... дивилася, дивилася одну передачу і розповідали про Кремнієву долину, і от запитували в одного із працівників Кремнієвої долини, от як ви вважаєте, що буде далі? Зараз штучний інтелект, він забирає стільки уваги, він просто там розриває всіх на шматки. Але найважливіше, що? Що ми не знаємо, що буде далі. Всі ідеї – це лише ідеї про... Це лише не щось неймовірне. В когось це ідея, в когось це гіпотеза, як це буде, але насправді ніхто не знає. І цей працівник Кремнієвої долини, він сказав, знаєте, я, працюючи десятками років вже тут, в Кремнієвій долині, я точно зрозумів, я знаю, що найкращий спосіб передбачати своє майбутнє – це ставити цілі і йти до них. Тож сьогодні я про, я про саме про це, про те, щоб ми з вами мріяли, мрії перетворювали в цілі, і ось саме ці цілі розписували, декомпозували, та, розписували їх собі в плани і виконували їх. І це насправді буде сподвигати нас до створення чогось більшого. І це насправді буде сподвигати когось іншого із нашого оточення досягати саме те, що вони хочуть, бачачи на те, як ми це робимо. Тож сьогодні моя основна ідея, яку я хочу до вас донести, перша, потрібно мріяти в дуже великих масштабах, дуже великих масштабах. Друге, це те, що ми маємо не просто мріяти, а ще і діяти додатково в таких же самих масштабах, які ми можемо наразі осягнути, які ми можемо наразі зробити. Ну і, звісно, таким чином ми будемо давати, давати хороший приклад нашому оточенню, щоб і вони повторювали за нами ось ці нехитрі дії. Мрієш, дієш, отримуєш результат. Наразі єдине, що я вам не встигла сказати, це те, що мрії, цілі, плани окей, та плани досягти. Але найважливіше, що є в нас, це кожен день, це двадцять чотири години, які ми маємо правильно використовувати. Як саме правильно, знаєте тільки ви. Тому що це ваше життя, це ваше розуміння, як воно має бути. Але дуже важливо застосовувати планування, методику е, планування до свого життя. Окей, ми маємо цілі, ми маємо план, як досягти цих цілей. А тепер в свій щоденний день, коли ми будемо додавати хоча б один невеликий крок, який веде нас до досягнення хоча б однієї нашої цілі, уявіть, наскільки швидко ця ціль може бути досягнена. Тож, сьогодні я рекомендую, ті, хто ще не створив свій план на день, беріть аркуш паперу, беріть ваш планувальник, беріть вашу ручку і обов'язково беріть олівець і виписуйте абсолютно всі задачі, які ви сьогодні маєте в вашій голові, в ідеї, що потрібно створити. Виписуйте їх. Пам'ятайте, що окрім робочих задач, ми обов'язково записуємо задачі з навчання, ми обов'язково вказуємо особисті задачі, ті, які вас надихають, ті, звідки ви будете брати енергію, ті, звідки ви будете наповнюватись цією енергією.
Проставляємо тайм-калькуляцію біля кожної задачі, проставляємо на шкалі часу, тому я казала, що беріть олівці, на шкалі часу проставляємо, як ми їх будемо виконувати, або як ми їх вже виконали. Наприклад, ми з вами вже точно сьогодні поспали, тобто це потрібно відобразити. Потім в нас з вами точно була вже рутина ранкова, це потрібно відобразити. І далі ви вставляєте і розміщуєте всі задачі таким чином, якому, на вашу думку, вам буде простіше це робити, простіше це виконувати, так? Взаємозв'язки побудуєте таким от, таким от дуже простим способом, малюючи графік свого дня. І насправді ось це і є основою, що прибирає невизначеність. Розуміння, що ти хочеш, і чітке планування щодня робить щось неймовірне. А я, друзі, буду з вами сьогодні прощатися і кажу вам, не ходіть далеко, не думайте багато зайвого. Просто напишіть для себе план, помрійте про те, що ви хочете отримати, і створюйте свій, своє життя. Тому що ви є найкращими друзями самому собі, найпершими і найкращими друзями, а потім всі інші. До завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці. Доєднуйтесь. Па-па!